Жінки, які вирішили стати подружкою на стороні для одруженого чоловіка. Чому ви це зробили і чим це все закінчилось? О, я можу відповісти. Ремарка. Я не намагаюсь виправдати те, що я зробила, і повністю визнаю, що це було неправильно. Я просто намагаюсь пояснити, які фактори призвели до такого рішення. Було все так. Я щойно почала працювати на новій роботі і через кілька місяців без пам'яті закохалась в свого одруженого боса. Я знала, що це неправильно, і намагалась тримати дистанцію, але у нас було багато спільних відряджень, що призвело до того, що ми часто спілкувались один на один. Моє психологічне здоров'я було не в найкращому стані, і у мене була низка побачень, які ні до чого не призвели, де я відчувала себе покинутою і використаною. Також я набрала 18 кілограм, і моя самооцінка різко впала. Тим часом у мене був надзвичайно привабливий, успішний хлопець на роботі, який піднімав мою самооцінку, говорив, що я розумна, красива і що будь-який хлопець, який не закоханий у мене, ідіот. Кожного разу, коли я була з ним, я нарешті знову відчувала себе живою і відчувала, що між нами просто магнетична хімія. Він також зізнався, що відчуває те саме до мене. Ми намагались нічого не робити, але після року напруження ми врешті-решт почали зустрічатися. Я знала, що він одружений, знала, що це неправильно. І я ніколи не зустрічалася з його дружиною, але я думала, що вона має бути набагато кращою людиною, ніж я. Мої колеги з нею зустрічалися, і я знала, що вона красива, спортивна і, здається, дуже доброю. Я була настільки на дні, що готова була на будь-які приниження, аби тільки бути з ним. Це були бурхливі стосунки, і я багато разів намагалась розірвати їх, але оскільки ми буквально працювали разом у крихітному офісі, і я все ще мала сильні почуття до нього, все починалось знову. Я намагалася зустрічатися з іншими людьми, щоб відволіктися, але не могла, бо була дуже закохана в нього. Я відчувала себе в пастці і часто плакала в офісному туалеті, знаючи, що мені потрібно якось вибратись звідти. Зрештою, я порвала з ним, звільнилась і погодилась навіть на геть малооплачувану роботу, щоб якомога швидше вийти з цієї ситуації. Потім почався ковід, і нова компанія перейшла на онлайн, а оскільки я була новим співробітником, мене просто звільнили. Наступний рік я провела у дуже глибокій депресії, але врешті-решт змогла з неї вийти. Чесно кажучи, я не ставила собі за мету мати стосунки з одруженим чоловіком. Я просто вляпалась в них з часом і прийняла низку поганих рішень. Його дружина дізналась про роман після того, як я вже звільнилась, і я знаю, що саме вона тут головна жертва. Я відчуваю себе жахливо через те, що завдала болю комусь невинному. Відтоді я знову стала на ноги, знайшла нову роботу, скинула зайву вагу і відчуваю себе набагато впевненіше.
Звичайно, я тримаюсь подалі від одружених чоловіків, і якби ця ситуація трапилась зараз, а не на такому поганому етапі мого життя, хотілося б вірити, що я б прийняла краще рішення. Напевно, я пишу все це у відповідь на коментарі про те, що такі жінки завжди безсердечні стерви, які хочуть завоювати одруженого чоловіка. Звичайно, у цьому є доля правди, але бувають і набагато більш тонкі ситуації. Я не знала про це 2 роки, коли я викрила його в тому, що він планує переїхати до іншої дівчини, і звинуватила його в тому, що він має інших жінок. Він сказав мені, що технічно іншою жінкою була я. Ми розійшлись, і він переїхав до неї через кілька місяців. А через рік після нашого розставання він зателефонував мені і поскаржився, що вона не була фінансово відповідальною і не могла вести господарство так само добре, як я. Він запропонував мені переїхати до Флориди. Він попросив мене переїхати з ним. Я посміялась з нього і сказала, що він повинен був подумати про це, перш ніж говорити мені, що я коханка в цій ситуації. Тому що у мене серйозні проблеми із зобов'язаннями, а ідея стосунків, які не потребують особливих зусиль, це мрія для таких людей. Спойлер, це закінчилося тим, що я відчувала себе повною ідіоткою. Він сказав мені, що покинув її, але це не так, тож я вирішила зливати всю інфу його жінці при кожному зручному випадку. Тобто він надсилав мені листи з вибаченнями або благаннями залишитися разом, а я відправляла їх їй на роботу, щоб вона бачила, якого невдаху вона має. І чим це закінчилось? Він помер у віці 35 років, вона отримала страхову виплату 950 тисяч доларів, а я залишилась у розбитого корита. Я не робила цього, але хтось із моїх знайомих робив. Головним чином, щоб наситити своє ненажерливе его. Вона думала, що раз він з нею переспав, то вона краще за його дружину. Я відчувала, що ніхто інший мене не полюбить, тож цього має бути достатньо. Я не розуміла, що заслуговую на більше. У цих стосунках він проявляв до мене жорстокість, і мені знадобилось більше часу, ніж потрібно, щоб розірвати стосунки назавжди, але я нарешті це зробила. Я б ніколи більше не вступила в такі стосунки. Перебування в таємних стосунках ставить вас в ідеальну позицію для насильства. Ніхто не буде свідком цього, ніхто не розділить ваші проблеми. Я не жінка, але я був другою половинкою чоловіка, який клявся, що він гетеросексуал. Ну, він був гетеро, поки крапля алкоголю не потрапляла в його організм. Тоді він не міг відірватися від мене. Продовжував заспокоювати себе, що робить це як послугу мені, і що я, мабуть, дуже цього хочу.
Його дівчина була дуже милою, хоча іноді й трохи зациклена на собі. Ми разом ходили на кілька секцій, і я іноді проводжав її додому. Пізніше вона переїхала в інше місто з певних причин, і ми з цим хлопцем почали фліртувати. Тим часом вони підтримували стосунки на відстані. Чому я це зробив? Здебільшого з егоїстичних міркувань. Окрім втрати цноти багато років тому, мене ніколи ніхто не торкався по-справжньому у значущому сенсі, як в стосунках. Мені було самотньо. Я зголоднів за дотиками, і варіант їх отримати був прямо тут. Звичайно, я піддавався йому. В моїй голові було все так. Мені було холодно, а на мить ставало тепліше поруч з ним. Якийсь час я брехав собі. Одного разу його дівчина навіть зробила зауваження, що наші з ним поцілунки були гарячими, не як у друзів. У той момент я подумав, що вона буде не проти, якщо це стане напіврегулярною річчю, але вона точно так не думала. По правді кажучи, мені було байдуже, що вона думала та відчувала, і я більше дбав про себе. Егоїст? Так, напевно. Але я не особливо шкодую про це. Я більше шкодую про те, що дозволив використовувати себе лише заради отримання тепла і обіймів. Так чи інакше, через деякий час все припинилось, і вони теж розійшлись. Наше життя продовжилось далі, і наскільки я знаю, ніхто з нас навіть не згадує про когось іншого. І це все. Мені було 19, а йому 39, і він був моїм менеджером. Тепер, коли я виросла і бачу речі ясніше, мені абсолютно огидна вся ця ситуація. Мені дуже шкода її, тому що вона про це не знала і не знає дотепер. І наскільки я знаю, вони одружились. Вибачте, що не маю що сказати у своє виправдання, мені просто потрібно виговоритись, щоб зняти цей тягар. У мене все навпаки. Він зрадив мені з кимось із нашої групи друзів. Зараз ця дівчина одна з моїх найкращих подруг. І взагалі моя зовиця, бо я вийшла заміж за її брата. Колишньому на той момент було 23, а мені 21. Їй же було 17. Він умів змусити дівчину відчувати себе неймовірно особливою і чудовою, але якщо ти залишаєшся в стосунках, тоді він повільно руйнує тебе і твій світ. Крім того, вона була дитиною, а він дорослим. І, до речі, навіть зараз вона не відчуває себе винною, навіть не дивлячись на те, що ми говорили про це і дійшли згоди, що нам обом буде краще без нього. Це якісь американські гірки, а не історія. У мене була подруга, яка зраджувала всім своїм партнерам або зустрічалася з партнерами інших подруг. Вона була надзвичайно привабливою і спокусливою. Вона точно знала, як отримати будь-якого чоловіка. Того дня, коли вона сказала мені, що переспала з хлопцем нашої спільної подруги, я зрозуміла, що не можу їй довіряти. Наша дружба закінчилась через кілька місяців.
Чесно, це просто бажання. Думка про те, що він був настільки зачарований мною, що був готовий пожертвувати своєю життєвою ситуацією і довготривалими стосунками, мене просто дезорієнтувала. Це було схоже на наркотик, якого я не могла позбутися. Серце калатало від адреналіну, коли я спостерігала, як він сперечається із собою в режимі реального часу, чи збирається він зраджувати, а потім відчувала, як він дивиться на мене і вирішує, що не хоче, але мусить. Це був наркотик, і я думаю, що це найкраща метафора, тому що наркотики небезпечні і вони руйнують життя людей. Я була шматком лайна, не впевнена у собі, заздрісна, у мене не було хобі, я була зла і мстива. У період із 17 до 22 років я мала виключно сексуальні стосунки з одним одруженим чоловіком, який був на 10 років старший за мене. Він покинув свій перший шлюб і буквально одружився з іншою жінкою на моїх очах, а я все ще ковтала його кінець, ніби це було найкраще в моєму житті, і думала, що колись він прокинеться і обере мене. Це було в кращому випадку посередньо, і він теж був паскудною людиною. Мені погано від думок про це, здебільшого через себе, бо я була молодою жінкою, яка не поважала себе і дозволяла чоловікам не поважати мене та їхніх дружин. Більше мені нічого сказати. Я думала, що даю притулок людині, яка справді потрапила в скрутне становище. Я не намагалась його врятувати, а просто дозволила йому бути собою, бо його дружина нібито заважала сімейним розвагам. Натомість я запропонувала альтернативу. Я не давала йому порад чи чогось такого, просто була поруч. І це дуже тупо, але розумію я це тільки зараз.